Шановні підписники, вітаю вас на каналі Вражаючі знахідки Короля Майоліки. Сьогодні хочу вам показати виріб з порцеляни, який вдалося мені придбати у населенні. Ось таку красу вдалося мені придбати у населення. Це молочник великого розміру. На молочнику малюнок виноград, листочки, ягідки. Дуже гарна ручка. Також покажу з іншої вам сторони листочки. Зараз показую клеймо. Так, друзі, це Баранівка, п'ятдесяті роки. Ось таку красу вдалося мені придбати у населенні. Підписуйтеся на мій канал, ставляйте вподобайки. Також я, шановні підписники, на постійній основі купляю різні предмети старовини. Запропонувати їх ви можете мені у Viber або WhatsApp. Телефон залишаю під відео.